Яка чудова пора року весна. Розгляньте малюнок і розкажіть, що на ньому зображено. Малята, я вам пропоную весняну подорож з маленьким ведмедиком. А перш ніж вирушити в подорож, потрібно навести лад в кімнаті. Роздивіться і назвіть мені, які тут великі предмети. Де заховались зайчики? А другий зайчик за коробочкою на поличці. А тепер назвіть мені маленькі предмети. І ось перших ми зустріли мавпочок. Але щось вони не всі. Малята, роздивіться і покажіть мені цифри. Які мавпочки пропали? З якими цифрами? Так, 2. Вірно, 3. Так, 5. Молодці. Ось ми потрапили з вами на весняну галявинку. І ведмедик хоче назбирати своїй мамі квіточки. Давайте порахуємо, скільки він квіточок назбирає. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки квіточок назбирав ведмедик? Так, 5. Але ж він пам'ятає, що проліски занесені в червону книгу, і їх не можна рвати. Тож давайте їх повернемо назад і порахуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Розгляньте фігури, які хтось розкидав на нашій галявинці. Квадрат, трикутник, круг, прямокутник, овал. Малята, назвіть мені, яка фігура жовтого кольору?
Так, це трикутник. А яка фігура коричневого кольору? Овал. А яка фігура у нас синього кольору? Квадрат. А фігура, яка не має ні початку, ні кінця? Так, це коло. Яким він кольором? Червоним. А ще фігури хочуть погратися з вами в хованки. Закрийте оченята. Яка фігура зникла? Так, прямокутник. Знов закрийте оченята. Яка фігура зникла? Овал, вірно. Ось як можна пограти з геометричними фігурами. Викладіть з геометричних фігур малюнок той, який вам подобається найбільше. А ще ведмедик приготував для вас загадки незвичайні, задачі. Біля річки ріки добре так жили жуки. Дочка, син, татусь і мати. Хто їх встиг порахувати? Скільки жуків? Так, 4. Скільки великих? 2. Скільки маленьких? 2. 2 і 2 буде 4. Одна ворона на дах сіла, до неї друга прилетіла. Відволікати несміливо, скільки їх прилетіло? 2. Так, 1, 1 буде 2. Малята, ведмедик вам дякує за таку весняну подорож з ним. До зустрічі!